П'ять головних симптомів, які прямо вказують на проблеми із кишківником. Про них важливо знати ще до того, як робити дорогі обстеження або здавати купу аналізів. Здуття та газоутворення – це перший найочевидніший сигнал, що травлення дає збій. Їжа не розщеплюється або в кишківнику панує патогенна мікрофлора. Друге – це дефіцит бе дванадцять, ознака, що мікрофлора порушена і корисні речовини просто не засвоюються. Третє – це неприємний запах із рота. Якщо у вас із ротовою порожниною все в порядку, це може свідчити про процеси бродіння в товстому кишківнику. Четверте – це погана пам'ять, туман в голові, наслідок токсичного навантаження через кишківник. П'яте – це порушення сну. Як кажуть ще з давніх часів, якщо в животі безлад, не чекайте якісного сну. Найбільше питання в цьому випадку цікавить, що робити. Не чекати, поки стане гірше, а почати з очищення. Детокс – це не мода, а потреба. Бо саме через наш кишківник засвоїться все, що живить наш організм. Це не вирішується, звичайно, за один місяць, потрібно трохи терпіння і часу, але результат вас точно здивує. Я сама проходила через це не раз, бо стикалася сама із проблемами кишківника і знаю, як змінюється самопочуття після правильного підходу. Я працюю по системі із чотирьох кроків, я сама їх пройшла, це вже допомогло тисячам людей. Якщо хочеш розібратися, напиши в коментарях слово «кишківник» або просто напиши мені одразу приватні повідомлення, і я підскажу, із чого тобі розпочати.